Всім привіт, 29.07.25, Бобринецький район, учхоз, не технікум, а коледжа імені Порика. Геннадій Віталійович дав задачу навести тут порядок, повикорчовувати ці всі кущі, закидати оцей річак виритий, витягнути стовпи. Я покажу, що я тут вже зробив, що залишилося. Осталось буквально небагато до КТП пройти оцю всю полоску. Кущі, дерева, стовби. І ось тут я трошки вже викорчував. О, навіть таке золото попадається. Щось якийсь подшипник був. Так, осталось тут одна тополька, там он друга тополька під кущами. Я її зламав, поросль та, що вона спилена була. Така столітня, тополечки тут хороші. Зараз покажу, я тут одну розкопав. Якісь камні тут. Що воно тут було, не знаю, може, ферми якісь. Ось така серйозна тополька. Ну це за цією тополькою около часу гратися. Тому що я ось тут отаку розкапував. Ну просто сидить як скала. Гризеш, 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 гризеш. Котлован такий. Вон вона там. Так, у нас тут стояв один стовп і там двойний стовп. І все це в кущах, в деревах. Ось я ці стовби сюди поскладав. Тут якийсь погріб столітній, многолітній, під низом мусорники, чагарники всякі. Тут повністю було заросше тереном. Все це я викорчував. Такий якийсь погріб полурозвалений, недовалений. Ну а тут оце був терен. Все це ми викорчували. І сюди я його склав на кучку. І там по території до тої топольки здорової, да, оце де трава, там одиночні були такі кущики. То там деревце, то там деревце. Це ми все повикорчували. Жара, звісно, спека неймовірна. Тоже ось стовп тут на краю. Тут на краю стояв, витягнув я. І ось таке ще витягнув зерно раніше мололи на таких кругах жорна. Їм більше 100 років цим жорнам. Ну а тут топольки, <laughs> я їх навіть боюся трогати, тому що тут на такий котлован розкапувати, щоб їх витягнути. Я думаю, воно того не стоїть. Теж якісь фундаменти були, щось якісь камні. Попробував підгорнути, воно все в камнях тут.
Ось пеньочок такий хороший, в мій рост. Тополька. І одна, друга, вон там виглядає третя тополька. Ладно, тут якесь здання, щось якийсь сарайчик кирпичний був. Ладно, всім удачки, всім пока. А ми працюємо далі. Учхоз бувшого Бобринецького технікуму. Зараз він вроді як коледж. Всім удачки, всім пока.